Накипіло вранці.
Що ж, і настала черга представити мого сьогоднішнього гостю. Зараз у нас буде партнерський етер «Радіо Накипіло» разом із OnTaxi. І ми матимемо змогу разом з вами, шановні радіослухачі, порозпитувати цікаве, дізнатися різноманітні секретики від таксомоторної компанії. Доброго ранку, Іване. Іван Біда в мене наразі в студії, керівник відділу прямої реклами в OnTaxi.
Да, доброго ранку. Да, ми трошки ми інформаційний сервіс, бо там таксомоторно трошки інше, <laughs> можуть запитати.
Добре. Ну, будемо питати якраз про застосунок сьогодні, правда?
Так.
От, тому що я як періодичний юзер таксі зазвичай викликаю таксі через застосунок і, ну, спостерігаю за тим, що є якісь лайфхаки, як можна пришвидшити виклик таксі. От, ну, мій, наприклад, це я сижу, дивлюся, які машинки навкруги <laughs> їздять, от, і тоді вже якимось чином обираю. А як правильно це зробити для того, щоб дійсно таксі приїхало швидше?
Да, дивіться, насправді лайфхаків дуже багато, да, і це такі навіть, можна сказати, не лайфхаки, а в принципі регулярні дії, які формують там вашу, так би мовити, біографію.
Угу.
Да? Ну, звичайно, це впливає час, коли ви замовляєте. Це з такого з банального, що в будній день, там в 12 годину, в час дня, ну, поїхати немає проблеми. Да?
Угу.
Завжди багато вільних авто, тариф адекватний.
Угу.
Але якщо це ранок або це під комендантську годину, то вже виникають питання, а які ж лайфхаки можна зробити, щоб поїхати? А насправді такий, це навіть не лайфхак, це те, що треба робити у кожного, якщо ви помічали, є рейтинг в додатку OnTaxi, там 5 зірок або менше, і тому подібне.
Угу.
І це насправді дуже сильно впливає на те, як швидко ви поїдете.
Угу.
Бо, окрім оцінки, водії залишають ще і відгуки.
Угу.
І це така ваша біографія, яка впливає на те, як швидко за вами приїдуть, треба вас очікувати чи не треба. Ну, взагалі формує ваш так бекграунд, який впливає на те, як ви швидко поїдете.
Угу.
Але якщо з чисто механічної точки зору, да, що можна зробити, щоб я там швидко, ну, звичайно, це накинути вартість, це така саме банальна рекомендація, якщо ви не можете поїхати, у нас в додатку є плюсик.
Угу. Це не завжди працює, до речі.
А?
<laughs> Це не завжди працює.
Не завжди. Да, є такі ситуації, що за будь-яку вартість неможливо поїхати. На жаль, таке відбувається там За 15 хвилин до комендантського часу там можна.
Ну, я думаю, що у нас же ж притомні радіослухачі, вони розуміють, що за 15 хвилин, ну, це треба, щоб супер зірки зійшлися, щоб вас забрали, треба, щоб тому водієві було потрібно в той самий напрямок, і все зійшлось.
Да. В вашому. Щоб він жив десь на вашому районі, і він їде домой і вас взяв, тому що він не встигне повернутися.
Ну, так. Ну, да.
Да. І тут вже будь-які суми, і, на жаль, це так працює, водіям теж треба додому. Тут мало лайфхаків, які допоможуть.
Угу.
А якщо ви помічали те, що ви сказали, да, що машинки на карті, да, і це є теж з цим пов'язаний лайфхак.
Так.
Якщо ви переключаєте класи, да, є економ, стандарт, комфорт, то кількість автівок, вона змінюється на карті, тому що вам показується.
Угу. Угу. Так.
І насправді лайфхак є в тому, що ви можете обрати економ, ну, якщо ви поспішаєте, да, і вам не зараз потрібна швидкість, а не там клас авто, ви можете обрати економ і поставити вартість стандарту, наприклад, або комфорту, і тоді вас просто побачить більша кількість водіїв, ну, водії економу побачать ваше замовлення.
Угу. Угу. Угу.
Є вирогідність, що на вашому районі є, да, там, Chevrolet Aveo, наприклад, да, яке вас забере, і ви встигнете, да, десь, так би мовити, пожертвувати комфортом, але вчасно доїхати до своєї точки.
Їх більше. Угу. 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 Слухайте, ну от цікаво, я зазвичай користуюся якраз еко цією функцією, намагаюсь берегти природу, але помітила, що ну, вони повільніше приїздять, ніж, наприклад, той самий комфорт.
Угу.
Хоча комфорт вартує дорожче. Тут який секрет?
Дивіться, да, Секо, тут секрету немає, їх просто менше електромобілів, ніж там бензинових, дизельних автівок і тому подібне. І менше покриття їх по мапі, да, ну, по Харкову. І тому, да, якби біля вас може бути там 10 автівок, які там економ, стандарт, бізнес і так, і тому подібне. І, наприклад, дві, які еко. І тому, да, з цим є такий легкий дискомфорт. Ми його вирішимо, намагаємось вирішити тим, що більше набираємо електромобілів, та, щоб швидше було поїхати. Але все одно на сьогоднішній день, в принципі, в Україні, в Харкові електромобілів менше, ніж бензинових, і поки ця тенденція буде зберігатися.
Угу. Ну, піклуватись про природу ми від цього все одно не перестанемо.
Да.
І якщо ви сумлінний споживач, то інколи можна і почекати свого еководія. <laughs> Ну, тим паче, наприклад, в комфорті там же у вас багато гібридів.
Да, дуже багато гібридів, і в стандарті, в принципі, теж дуже багато гібридів.
Угу.
Тому і їх от саме таких автівок і стає більше в сервісі таксі, тому що вони як вигідні водіям, вони менше споживають паливо, і тому і з точки зору екології це добре, і з точки зору економії це теж цікаво водіям, їх стає більше пріусів, ліфів і тому подібне.
Угу. Угу. Економії. А це впливає на вартість нашої поїздки? От мене, власне, як користувача це тривожить. Ну, типу, водій, який везе тебе на електриці, він менше витрачає, йому не потрібно витрачатись на бензин, наприклад.
Насправді на вартість це не впливає. Еко по вартості на сьогоднішній день десь між стандартом та комфортом, там така вартість, і вартість формується від класу авто, а не того, скільки воно споживає паливо.
Угу.
Тому що, наприклад, в економі можуть бути, ну, тариф нижчий, але є автівки, які там дуже багато палива споживають, і там з такої логіки має бути взагалі дуже високий тариф.
Угу. Ну так.
Да.
Ну, інколи, коли джип за тобою приїжджає, думаєш, о Боже, він же ж їсть 20 літрів, як ти на ньому їдеш?
Але да. Да.
<laughs>
Да, таке буває, там Dodge приїжджає, там <laughs> дуже.
Угу. Ну, інколи буває неочікувані штуки, і прям, ну, бо викликаєш, не дивишся, там побачив, там, ага, Андрій за мною їде, ну окей, хай їде. А що в нього за машина, так не подивився, а потім виходиш, ого, і сьогодні принцеса.
Да. Мабуть, саме неочікуване, десь я, якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, в Києві за мною Тундра приїжджала.
<laughs>
Це Тойота така взагалі, вона величезна.
Да, вона величезна просто, ну, створена, здається, щоб деревину перевозити.
І я, ну, да. Там, можливо, ну, водій чисто як по приколу таксує, щоб на реакцію людей подивитися, але я його розумію.
Угу.
<laughs> Ходиш за тобою. Да.
Слухайте, ви на початку сказали, що от існує рейтинг у споживачів, тобто у пасажирів. Я якось от на нього, чесно, не звертала уваги, бо мені був важливіший якраз рейтинг навпаки, рейтинг водіїв, які мене везуть, і зазвичай там намагаєшся ставити їм чесні, хороші оцінки, якщо все було добре. Впливає цей зворотній рейтинг на мій рейтинг і як пасажира?
Так, дивіться, по-перше, дякую вам, що ви чесно ставите оцінки. Це дуже важливо, насправді, і позитивні, і негативні. І десь негативні більш важливі.
Мені везе, до речі, з вашими водіями мені везе.
А? Да. А десь негативні навіть більш нам корисні, ніж позитивні.
Угу.
Ми бачимо, що щось не так, і ми на це звертаємо увагу, це як там червона тряпка для нас.
Угу.
Да, є рейтинг водія, якщо ви ставите відгуки, він на вас ніяк не впливає, тому що водій не бачить, хто йому ставить рейтинг. Рейтинг в нього змінюється не одразу після вашої оцінки, а там...
Ага, тобто він ще не знає, що я йому поставила.
Ні. Ні.
Клас.
Ви поставили, і там на протязі дня у нього там зміниться оцінка, у нього ж не одне замовлення, і він там дуже, звичайно, водій теж є багато лайфхаків, як вони це намагаються ідентифікувати, але це дуже, дуже важко.
Угу. Ну так. Угу.
І там контакти, імена вони взагалі не бачать, хто їм це ставить ці оцінки.
Угу.
З приводу клієнтів, да, у клієнтів є рейтинг, є теж відгуки, це така інша сторона, що водії теж наші клієнти, є гарні клієнти, які, ну, як би мовити, Безпечні, да, тому що, на жаль, серед клієнтів теж не все ідеально, є клієнти, які там дуже багато створюють проблем водіям, і вони мають це знати перед тим, як їхати до клієнта.
Угу. Ну так. Угу. А які проблеми? Що це може бути? Нетверезий пасажир, там, не знаю, ще якийсь агресивний.
Не
Нетверезий.
тверези, да.
Так.
Це, ну, дуже часто вказують, є навіть клієнт, ну, там і імені він свого не вказував, а у нього нік завжди їжджу п'яний. <laughs> Щоб
Моя зірочка. Щоб всі знали вже, да,
він сам написав, щоб ніяких питань не було, да, і за чесність там він завжди нормально уїжджає.
щоб всі знали. Угу. Угу.
Да.
Угу.
А є клієнти, наприклад, ну це не проблема, це якби інформація для водіїв, да, що там, наприклад, людина їздить з твариною завжди.
Угу. Угу.
І, наприклад, це не вказує в коментарі, ну, не обирає.
А от, до речі, компанія дивиться на людину з твариною як на проблему, чи як створити їй комфортні умови? Бо багато зараз людей їздять з тваринами.
З тваринами у нас є доп-опція, що її можна обрати, і дуже багато водіїв у себе, ну, вони в аккаунті ставлять, що, ну, я бажаю возити людей з тваринами.
Угу. Я можу.
Да.
Угу.
І таких водіїв багато. Просто тут це стає проблема, коли клієнт не вказує доп-опцію, не вказує в коментарях, що він там з песиком, що він там з кішечкою, і водій приїжджає, це для нього сюрприз.
Не попередив. Угу.
А водій, наприклад, не бажає, ну, у нього алергія, він там за машини хвилюється.
Угу. Угу.
Можуть бути різні причини.
Ну так, ми всі люди маємо поважати одне одного, власне.
Але да, і якщо обрати доп-опцію і вказати в коментарях, що в мене там собака 30 кілограмів, наприклад, да, то знайдеться обов'язково водій, який з задоволенням повезе вас та вашого песика і ще там почухає та пригостить смаколиками.
Угу.
<laughs> І поїхати, ну, не важко, да, тому що в мене самого песик є, там моїх друзів, ми замовляємо таксі, і ми розуміємо, що там взяв переноску або підкладку під нього, і там водій не буде ніяких проблем поїхати.
Ну так. Угу.
І водій буде залишати відгуки, що да, їздять з собакою, але типу, все ок.
Угу.
І наступний буде розуміти, що якщо в тебе там допопся собака, то все пройде гладко, і ви спокійно будете уїжджати.
Ну да, і собака вас не з'їсть, наприклад. Теж може. І собака вас не з'їсть, наприклад. Теж може ж бути, що агресивна собака.
Да.
Ага, а ви самі користуєтесь послугами OnTaxi?
Звичайно, от зараз навіть к вам на етер на OnTaxi приїхав. І он в худі OnTaxi. І водій, це такий...
<laughs> А як водії реагують? Вони знають, хто ви?
Да, це такий... Деякі, ну, хто слідкує за соціальними мережами, можуть впізнавати. У нас є інша історія, де ми опублікували там бекстейдж з ролику, там є мій колега по франшизі.
Угу. Угу.
У нього дуже такий узнаваємий голос, і він там сказав такий жарт, і його по голосу водії зараз впізнають.
Угу, угу.
Він щось починає розповідати, такий: "Михаїл, це ви були там?"
Ага. <laughs>
Такий, на худі, да, такі дивляться, типу, а звідки в тебе ця худі? Насправді це так.
Я просто підтримую таксі. <laughs> Ага.
У нас можна їх купити, вони у нас в магазині, у нас є онлайн-магазин мерчу, там можна придбати, якщо хтось бажає з водіїв, то там це все доступно.
Угу. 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 Давайте повернемось про ціни, поговоримо. От що впливає на ціну поїздки і що потрібно зробити, щоб, наприклад, її зменшити? Ну, всі ми пасажири, ми хочемо зменшити ціну.
Да.
Це водії хочуть її підвищити.
Да, це така битва, яка одні хочуть збільшити, інші хочуть зменшити.
Ага, титанів.
Дивіться, да. По-перше, я хочу так проговорити, бо дуже багато людей гадають, що тариф піднімають сервіс, піднімають водії там якось, що дощ, сервіси наживаються і спеціально там X3, X5 ставлять ці тарифи.
Угу. Угу.
Ні, це неправда, це не так працює. Це якби алгоритми, які ураховують деякі фактори, да, згідно формули, враховують вартість. І якщо дощ, ну, такий його початок, так би мовити.
Коротше, штучний інтелект. Фактично. Угу. Угу.
І якщо йде дощ, то дуже багато замовлень, і водії зайняті, і водіїв не вистачає, і тому зростає вартість.
Угу. Ну так.
І це така, знаєте, банальна, великий попит, і не вистачає водіїв, щоб цей попит закрити, тому зростає вартість поїздки.
Угу.
Все. Ніхто, так би мовити, там в ручному режимі, да, немає директора, який там все, я хочу більше грошей, да, там, хоп, там піднімаю, щоб більше грошей.
Не сидить і не накручує. По 300 гривень зараз всіх возити.
Ні, це все алгоритми, і вони побудовані для того, щоб ви могли поїхати, тому що зараз в цю хвилину дуже багато замовлень.
Угу.
Якщо вартість, наприклад, буде менше, то навряд чи ви поїдете. Але ми такий дуже демократичний сервіс, у нас можна і додати, і зменшити.
І зменшити ціну.
Да, наприклад, да, в мене була запропонована вартість там 200 чимось гривень, там 230, якщо не помиляюсь.
Так, вручну можна. Угу.
Я як округлив, щоб до круглої готівкової суми до 200 гривень, як би розрахувався з водієм.
Угу.
Якщо є така можливість є, ви завжди можете якусь суму відняти від тої суми, яка вам пропонується, але є ризик того, що ви не так швидко поїдете.
Угу.
Але якщо готові очікувати, да.
Ну так, це впливає на час очікування, так? Угу. Добре.
А розкажіть, будь ласка, ви кажете, впливає це на час очікування, а що ж потрібно ще робити? Ну окей, ну ми там покрутили ці цінники.
Дивіться, да, все насправді теж банально замовляти, коли немає попиту. Да? Якщо є така можливість, ви розумієте, да, що є час пік, коли всі замовляють, є перед комендантською годиною пік, да, коли теж всі замовляють, можна до цього поїхати. Ми навіть іноді робимо такі пуші клієнтам, нагадуємо, скоро комендантська година, якщо ви бажаєте, і ми бачимо, що він їздить дуже часто ввечері, ми йому нагадуємо, що не забудь замовити таксі.
Угу. Угу.
Але ще є такий дуже легкий спосіб, який допоможе ваше замовлення, так би мовити, зробити привабливим до водіїв, щоб вони його забрали, це вказувати коментарі, наприклад. Да? Ну, як під'їхати там, якщо важко під'їхати до вашого дому, просто вказати, скільки у вас там людей, якщо там у вас багато, номер під'їзду, і це вже така інформація, водій не буде витрачати час, тому що час для них дуже важливий ввечері, коли багато замовлень, щоб більше встигнути виконати.
Угу. Угу.
І він розуміє, що він швидко зможе до вас під'їхати, забрати і поїхати далі. І це теж робить як з цінником, це як ввечері дуже важко щось зробити, крім як плюсанути та мінусанути, або замовити трошки раніше та пізніше.
Угу. От, а якщо замовляти заздалегідь, наприклад, я планую свою поїздку на вечір, але я там ще в ранній вечір замовила собі таксі.
Да, це таки є гарний лайфхак, да, добре, що ви нагадали мені про нього.
Угу.
Але якщо ви в будній день, наприклад, о 12 замовляєте там на 10 вечора таксі, у вас буде вартість та, яка зараз, там, наприклад, 100 гривень, да, ваша поїздка буде коштувати.
Угу. Угу.
Але ввечері таких вже цінників не буде. І водії це теж розуміють, що зараз ваша поїздка коштує 100 гривень, а ввечері вона мала би стоїти 200 гривень.
Угу. Угу.
І якщо ви бажаєте, то можна одразу, наприклад, там 20, 30, 50 гривень додати, і тоді ваше замовлення заздалегідь візьмуть, ви будете бачити, що у вас є водій на цей час. Да, це буде трошки дешевше для вас, і водій розуміє, що це не тариф буднього дня, середини дня, це трошки вище, і це такий компроміс, що він розуміє, що він планує свій час, свій маршрут, і він зможе за вами виконати ваше замовлення.
Угу.
Так що це працює, але трошки треба одразу додати, якщо це ви розумієте, що ви замовляєте на час пік.
Угу. Угу.
Слухайте, а от спосіб розрахування, він впливає взагалі якось на ціну? Якщо я хочу готівкою розрахуватися, або я карткою хочу розрахуватися?
На вартість поїздки не впливає взагалі ніяк, але є такий момент на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, це не лайфхак, але за готівку на сьогоднішній день водії трошки більше заохоче приймають замовлення.
Угу.
Це там трошки з фінансовими питаннями пов'язано на сьогоднішній день, і вони за готівку більш привабливою буде поїздка.
Угу. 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 Цікаво, мені якраз здавалося, ну, що цей сервіс створений для того, щоб розраховуватися безготівково. <laughs> Ну, я дивлюся як клієнт, що мені це зручно.
Так,
Зняло з карти, там, потім назад прийшло, якщо там поїздка, наприклад, не відбулася, чи там щось трапилося.
так і є. І мені, як клієнту, теж дуже зручно замовляти через, навіть не через картку, а там через Google Pay, щоб картки не підв'язувати, і про це навіть не думати, що там треба щось підв'язати.
Угу. Так.
Але така, як є така тенденція, така проблема, але на сьогоднішній день вона вже така.
Угу.
Ми змогли її вирішити, і ця проблема на сьогоднішній день вже майже для клієнтів не відчувається.
Угу.
Був момент, коли це було прям, клієнти зменшилась дуже сильно вирогідність поїхати за безготівкові кошти. Але, на щастя, ми дуже швидко це вирішили, цю проблему.
Угу. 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 Здається, я пам'ятаю навіть, коли це було. От, хоча я не такий частий юзер таксі, я зазвичай їжджу на таксі, коли там щось трапилось з автівкою. <laughs> Що ж, Іване, я вам дуже дякую. Сьогодні прекрасний етер. Я сподіваюся, що наші радіослухачі дізналися купу всього цікавого. У мене лишилося одне питання, і воно, можливо, стосується для вас таксі, а можливо, не стосується. А в неспішному ранку ми складаємо таку ментальну мапу міста, місць, де ваше місце сили в Харкові чи в Харківській області, де ви надихаєтесь, отримуєте натхнення, отримуєте сили для того, щоб працювати плідно далі.
Дивіться, останнім часом це місце не працювало, але до там, дуже довгий час це був рок-паб «Стіна».
О,
Да. І я це, да,
да. Це дуже щемливо. Да. Не знаємо, чи він відкриється.
будемо вірити.
Але дуже хочеться, щоб він працював.
Да.
Да. Що ж, дякую дуже за сьогоднішній ранок. Ми зараз, друзі, підемо з вами на музичну паузу і потім продовжуємо наш етер.